Я білий-білий, волохатий, із неба падаю на хату. Я прилипаю всім до ніг і називаюсь просто сніг. Малята, давайте з вами спробуємо намалювати сніг.
Намалювати сніг нам допоможе ось ця крейда. На що схожа крейда? Ну, на грудочку білого снігу або на такий прямокутний олівець. Ця крейда непроста, вона чарівна.
Якщо провести нею, з'являється лінія. Якого кольору слід від крейди? Білого. А сніг якого кольору? Так, білого.
Для роботи нам знадобиться аркуш кольорового паперу, бажано синіх тонів, з намальованими деревами, кущиками, будиночками і крейда білого кольору. Проводимо лінію пряму зліва направо вздовж всього аркуша паперу, залишаючи на листочку слід білого кольору від крейди. Одну смужечку провели, другу.
Ще малюємо сніжок. Ось скільки багато снігу в мене вийшло. Ще можна домалювати сніжинки крейдою по всьому аркушу паперу, ставить крапочки або маленькі рисочки. Ось такий сніжок падає на землю у мене. А у вас, малята? Чекаю на ваші малюнки. Як до діток на поріг випав білий-білий сніг. Біла стала вся земля, річка, луки, ліс, поля. Засвистіла завірюха, морозець щипа за вуха. А ми кажем, все дарма, це ж чудово, це ж зима.